Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і сьогодні не тільки приготую деруни, фаршировані кисломолочним сиром, а й поділюся своїми хитрощами приготування цієї страви. Для початку розбиваю в миску яйця, збиваю їх до однорідної консистенції і поки що відставляю їх вбік. Вони знадобляться мені пізніше. А наразі приготую сирну начинку. В миску всипаю кисломолочний сир. Додаю до нього подрібнену зелену цибулю і кріп, бажано свіжий, але в мене сухий. Також всипаю сіль і чорний або білий мелений перець. І щоб об'єднати сирну масу, вливаю трішки яйця. Все розмішую, розтираю, і начинка в мене готова. При бажанні перед приготуванням начинки сир можливо перетерти через сито, а ще додати до нього часнику. Далі порціоную сирну начинку. Спосіб ділення з допомогою долоні дає можливість швидко порціонувати сирну масу на однакові частини. Щоб сир не прилипав до рук, попередньо їх змочую в холодній воді і формую з нього ось такі так звані ковбаски. Сирні заготовки відставляю поки що в холодильник і займуся картоплею. Картоплю можливо натерти з допомогою комбайна з ось такою спеціальною насадкою для дерунів або на терці з найменшими отворами. Найкраще для дерунів підходить картопля з підвищеним вмістом крохмалю, тому обирайте міцну бульбу з шорсткою шкіркою та жовтуватою серединою. Тоді в картопляну масу не потрібно буде додавати борошно, бо то вже будуть млинці, а деруни в процесі смаження добре триматимуть форму. Обов'язково картоплю натираю разом з цибулею, це не тільки поліпшить смак дерунів, а й запобігає швидкому потемнінню картопляної маси. Наразі потрібно заправити масу, всипаю сіль, чорний перець, сметану, вона також запобігає швидкому потемнінню картоплі, і вливаю яйця. Перемішую масу і куштую на смак. А далі вливаю розтоплене вершкове масло, саме воно надасть дерунам ніжну нотку вершків. Картопляна маса для дерунів вже заправлена, тож саме на часі їх посмажити. На розігріту пательню з олією викладаю по одній столовій ложці картопляної маси. Вкладаю сир і зверху закриваю знову картопляною масою. Важливо не робити деруни дуже товстими, так вони краще просмажаться без накривки. І збережуть ту хрумку скоринку, за яку ми їх любимо. Смажу на помірному вогні з обох боків до готовності. Деруни за цим рецептом даються хрумкі зверху і ніжні зсередини, бо борошно тут відсутнє, а масло надає їм приємного вершкового смаку. Зберігайте рецепт і діліться з друзями, натисніть на вподобайку і залиште коментар. А я дякую за перегляд і до зустрічі!